Вітаю вас у чарівному світі магазин Єва, і сьогодні акція у нас двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого включно липня. Дякую за коментарі та за вподобайки. Так, перша акція у нас на Сіф. Всі засоби для чищення та миття мінус тридцять від звичайної ціни. Ну, давайте подивимось. Ось такий великий Сіф кремовий засіб сімсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят сім гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять п'ятдесят і ось такі мацюпоньки двісті п'ятдесят мілілітрів сорок три гривні. Якщо ви ще не купували, можете взяти ось такі маленькі, я гадаю, що вам спробується, сподобається, а потім вже купувати великий об'єм. Так, Сіф антижир, часто його також купував, коли він був з хорошою знижкою, зараз сімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою Сіф антиналіт спрей, також п'ятсот мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Також бачу, хороша знижка на Кьонен, засіб для чищення кухні антижир, спрей п'ятсот мілілітрів сто гривень. Ось такий Кьонен двофазний для видалення надстійких забруднень, чорнило, маркер, жир, мастило, сліди скотчу, спрей п'ятсот мілілітрів за ціною сто сорок дев'ять гривень. Наступна акція на а, другу одиницю. Всі засоби для чищення туалету, туалетні блоки, мінус п'ятдесят на другу одиницю. Кьонен, Бреф та Доместос. Так, ось такий Бреф, зараз він в акції п'ятдесят шість гривень і можна придбати другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції також Бреф Делюкс п'ятдесят сім гривень. Бюджетніший буде ось такий Кьонен блок для унітазу підвісний. Він зараз сорок чотири гривні і другий можна придбати за двадцять дві гривні. Є декілька ароматів.
З чимось, так?
Також зі знижкою підвісні блоки Доместос. Акційна ціна майже сорок дві гривні.
Не знаю, що воно на увазі крем для.
В акції також а, кубики для бачка в унітаз, Бреф дві штуки за сто три гривні.
Ну, то все.
Кьонен очищуючий гель для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість гривень. Доместос акційна ціна сто вісім гривень і другу одиницю можна придбати за половину ціни, також зверніть увагу. Об'єм літр.
А це чорний.
Я не знаю.
Наступна акція на тарілки керамічні два дорівнює чотири. Купуєте дві і ще дві вам буде у подарунок. Надаю вам інформацію, тому що в цій Єві багато тарілок такого вибору немає. Зверніть увагу. Наступна акція один плюс один на всі скляні та керамічні чашки. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Тут я бачу, залишились ще від Великодня чашки. Передивіться в своїй Єві. Якщо вас так цікавить ця акція, можна скористатись зараз. один плюс один дорівнює три на всі жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління. Купуєте два і третій буде у подарунок. Можна купувати будь-які різні, не обов'язково брати однакові, просто найдешевший в чеку вам буде в подарунок. Ось такий станочок для гоління Менкі, одразу з трьома касетами можна придбати зараз за сорок, вибачаюсь, за сто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків і обрати другий за половину ціни. Так, знову наговорив вам, бачите. Тобто оцей станок Менкей зі знижкою п'ятдесят відсотків, купуєте ще один і третій в подарунок. Ось такі одноразові станочки по сорок гривень, чотири штуки. Ну, загалом ви зрозуміли, купуєте будь-які одноразові, два і третій в подарунок, чоловічі та жіночі. Наступна акція сорок відсотків знижки на жіночу гігієну торгової марки Lingerie. Також в акції а, а, міцелярні гелі для інтимної гігієни Lingerie шістдесят дві гривні триста мілілітрів, екстракт алоє та вера п'ятдесят вісім гривень, ось такий, а, екстракт з чотирьох трав та гель, а, екстракт шести трав триста мілілітрів. Написано, що можна користуватись від трьох років. Наступна акція також всі гігієнічні тампони, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Так, зверніть увагу, обі йдуть за регулярною ціною, але другий можна придбати за пів ціни. А Тампакс зі знижкою і другий можна придбати за половину ціни. Котекс також гігієна вибірково бачу з червоними цінниками і другий за половину ціни.
один плюс один дорівнює три на всі шкарпетки Аміго та Аміга, тобто чоловічі та жіночі. Купуєте дві, третя буде у подарунок. Ну, зараз не знаю, чи доречна така акція, дуже спекотно. І е, я бачу, що всі ходять у босоніжках або в шльопках. А якщо вам потрібно, зверніть увагу також. Купуєте дві, третя буде в подарунок. один плюс один дорівнює три на Монік та Утера. Всі засоби СПА. Купуєте два і третій буде в подарунок. Тут бачу дуже багато позицій зі знижками, тобто жовті цінники. І хочу вам сказати, що зараз, а, так, це воно чи не воно? Ні, це не воно. Я так, я <laughs> думав, що це воно зі знижкою. Хотів вам запропонувати, що візьміть ось це мило. А, а, фісташковий цей, як він називається, дубайський шоколад. Але бачу без знижки. Так, добре. Ну тут ви знаєте багато різних скрабів доглядових, лосьйонів для тіла, спреїв. Навіть є муси для прийняття душу. А є також піни для ванни. Купуєте два і третій засіб вам буде у подарунок. Наступна акція дуже хороша акція. Зараз парфуми і так зі знижками до шістдесяти відсотків, але якщо пошукати, подивитись на поличках, можна знайти навіть більше ніж шістдесят відсотків. На це також зверніть увагу. І додаткова акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Це дуже хороша акція, дивіться, для себе любимої, для себе любимого можна знайти щось цікаве. Або той аромат, яким ви постійно користуєтесь, він буде зараз зі знижкою, можна також зараз придбати. Добре, ходіть далі. Так, акція на вихідні, літній сейл літо, Greenway, паперо-, паперові рушники мінус тридцять від звичайної ціни. Ця акція дуже часто в магазині Єва. Ось такі рушники паперові, зверніть увагу, він тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів, зараз сорок шість гривень. Паперові рушники літо двошарові, тут дві штучки за тридцять три гривні, дуже хороша ціна. Ось такий великий двошаровий літо. А, так, скільки тут відривів? А, сто п'ятдесят відривів за ціною сорок одна гривня. І ось такі рушники можна придбати за тридцять шість гривень. А, пакування тут сто тридцять штук, також двошарові.
Мінус сорок від звичайної ціни на туалетний папір Зева Делюкс та Делюкс Жасмин вісім рулонів. Ось він, де він, ось я знайшов, сто шістдесят дев'ять гривень. вісім рулонів Зева Делюкс, і він йде тришаровий. І ось такий, також зі знижкою сорок відсотків, вісім рулонів, тришаровий за сто шістдесят дев'ять гривень. Джой вологі серветки дитячі. Купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Пакування тут сто штук, п'ятдесят шість гривень за, ну, можна сказати, за дві штуки. Та трішки менше пакування, двадцять чотири штуки, двадцять дві гривні. Тобто за дві штучки двадцять дві гривні. Також дуже хороша знижка на підгузки торгової марки Joy. Всі підгузки-трусики Run and Fun від, е, від звичайної ціни сорок відсотків знижки. Ціна пакування двісті одна гривня. Наступна акція. Всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку буде у подарунок. Дуже добре орієнтуватися, тому що на планшеті вказано одразу ціна. Дуже багато показував, я часто показував, також новинки показував, тому сьогодні надаю вам інформацію, зверніть увагу. Мені ця акція подобається. Всі чоловічі шампуні для миття волосся мінус п'ятдесят від звичайної ціни на другу одиницю. Тобто купуєте один шампунь чоловічий, <laughs> а звідки шампунь буде знати, хто ним помиє голову, чоловік чи жінка. І другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Шампунь Йосмен чотириста сорок мілілітрів, а об'єм сто шістдесят дві гривні. Дуже хороша акція, також зверніть увагу, шампунь Clear сто одинадцять гривень, мінус п'ятдесят на другу. Також в акції Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять гривень, триста тридцять мілілітрів. Clear шампунь, тут вже об'єм більший, триста шістдесят мілілітрів, він в ціні сто сімдесят п'ять гривень. Шампунь Шаума також в акції сто чотири гривні. А ще можна придбати ось таку велику шауму, а тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за двісті одну гривню. Шампуні чоловічі About по сімдесят п'ять гривень. Та чоловічі шампуні Менки по тридцять шість гривень, об'єм чотириста мілілітрів.
Наступна акція на жіночі е, шампуні. Всі професійні шампуні для догляду за волоссям мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Також купуйте один шампунь і другий буде зі знижкою вам п'ятдесят відсотків. Шампунь корейський Ізюмі, тут багата лінійка, зараз триста сорок дев'ять гривень. Я бачу навіть а, кондиціонер стоїть зі знижкою, це також Корея, триста тридцять шість гривень. Ось такий великий, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ой, а оцей шампунь я пам'ятаю, він мені дуже сподобався, підійшов дуже добре. Мені висилали в подарунок, дуже дякую. триста дев'ятнадцять гривень, зараз він зі знижкою і мінус п'ятдесят на другу одиницю. До речі, не обов'язково брати одинаковий, а це також Корея. А зараз я користуюсь ось цим шампунем, колагеновий, два в одному, і ми поговоримо вже про ці шампуні у відео кльові та фігові. триста дев'ятнадцять гривень також. Я знаю, що багато дівчат використовують шампуні о джі ікс, триста сорок дев'ять гривень і другий за півціни. Шампуні Лядор також в акції двісті дев'яносто шість гривень і другий мінус п'ятдесят відсотків. І знову акція два дорівнює чотири на всі засоби для догляду за нігтями, крім бі сі Professional. Також надаю вам інформацію, дуже хороша акція два дорівнює чотири. один плюс один дорівнює три. Зверніть увагу, це теж дуже хороша акція, всі засоби для догляду за обличчям та тілом. Тобто можна придбати денний та нічний крем і в подарунок взяти собі крем для шкіри навколо очей. Все вам показати не зможу, тому що на всю повністю весь асортимент, догляд за обличчям та тілом, є товари зі знижкою, тобто жовтим цінником. Ну і скористатися такою акцією було би м- недобре. Скористайтесь, звичайно, що скористайтесь. Ось хочу зауважити, хороша а, акція на About, хороші знижки, я бачу навіть знижки п'ятдесят відсотків. Ось такі, наприклад, можна очищуючі кульки придбати за сто гривень і ще два обрати з хорошою ціною колагеновий пілінг About для обличчя. Маски стік для обличчя сімдесят гривень. Креми торгової марки Май також зараз зі знижкою, бачу ціни від ста дев'ятнадцяти гривень на креми. Також хороша знижка на усю лінійку Eveline. Крем можна придбати за вісімдесят три гривні. Ну і, звичайно, вже серія L'Oreal, а, також з хорошою знижкою, і акція один плюс один дорівнює три. Літній сейл на косметику Glambi. Вся декоративна косметика, крім засобів для догляду за нігтями, два дорівнює чотири.
Також акція на ламель, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. І знову акція продовжується на Ханібані. Вся дитяча декоративна косметика два дорівнює чотири. Є товари зі знижками. Також добре орієнтуватися, тому що цінники є вже на кожному е, товарі. Купуєте два і два в подарунок найдешевших. Можна обрати, якщо у малечі вашої день народження. Всі капці чоловічі та жіночі шльопанці на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Також надаю вам інформацію, є багато різних, хто ще не придбав, жіночі від ста гривень, чоловічі від ста двадцяти гривень. два дорівнює чотири на всі товари для відпочинку, аксесуари для плавання та пікніка. Купуєте два і два найдешевших вам ще буде у подарунок. І на цьому я буду закінчувати відео і вже йти знімати наступне. Дякую вам. До зустрічі.